Тут роки журавлі припали до землі, де юності пора не в'яне. Червонозаводське, Червонозаводське, місто моє кохане.
Бринить на вітах росяне намисто, вітає промінь сонця день новий. Тебе я славлю, моє рідне місто, красу твою і люд твій трудовий. Моє Червонозаводське, горять твої вогні в посульськім краї. Тут веселково твоя доля розквітає, моє Червонозаводське. В кипінні білому садів весняних травневі зорі будять солов'ї. Війни і праці славних ветеранів не меркне подвиг в пам'яті твоїй. Моє Червонозаводське, горять твої вогні в посульськім краї. Тут веселково твоя доля розквітає, моє Червонозаводське. Благословена будь у будні свята, хай лине пісня з неба височінь і множить славу молодість крилата, єднає досвід й мудрість поколінь. Моє Червонозаводське, горять твої вогні в посульськім краї.
Тут веселково твоя доля розквітає, моє Червонозаводське, моє Червонозаводське, горять твої вогні в посульськім краї. Тут веселково твоя доля розквітає, моє Червонозаводське.
Шановні червонозаводчани, нашому славному місту 80. Багато це чи мало? Я вважаю, що це досить для того, щоб мати якісь здобутки. А здобутки є. Приємно те, що наша громада на даний час вже має свій прапор, має гімн, має герб, має самодостатній свій колектив, який безпосередньо працює для того, щоб нашій громаді жилося краще. За останній час на теренах нашого міста здійснено дуже багато добрих речей. Це і побудовані і водогони, це і відновлюються лінії електромереж, здійснено демонтаж і нове облаштування системи теплопостачання і таке інше. Приємно те, що на даний час не кожна рада може похвалитися такими здобутками, як мати свій генеральний план міста забудови. На даний час цей план у нас є, він затверджений в цьому році. Також практично, буквально вже в найближчі тижні у нас також буде затверджена і нова грошова оцінка земель нашого міста. Це говорить про те, що ми не стоїмо на місці і всі ті здобутки, які ми здобуваємо, обов'язково віділються у додаткове надходження до місцевого бюджету. А якщо будуть кошти, ми всі знаємо, що ми завжди їх витрачаємо на поліпшення життєвих благ. Приємно те, що у місті є дві загальноміські школи, є також два дитячі садочки, які, до речі, утримуються за рахунок коштів громади, а це практично левова частка міського бюджету. Всі наші дітки, які мають можливість перебувати в цих закладах, отримують прекрасне гаряче харчування, всі необхідні умови для того, щоб здобувати і освіту, і мати можливість батькам давати можливість працювати на підприємствах. Радує те, що на даний час наші підприємства практично всі працюють, за виключенням нашого гіганта спиртової галузі. Але ми все-таки надіємося, що і гігант Запрацює і додасть свою сторицю у бюджет нашого міста. Хочу також відмітити, що у місті також є і музична школа, де виховуються наші дітки, здобувають освіту музичного спрямування. Наші дітки завжди активно беруть участь у всіх заходах, які проводяться і на теренах області, а також на теренах нашої держави, і здобувають вагомі, вагомі дипломи і завоюють призові місця. Також хочу відмітити про те, що у нас, у нашій громаді, дуже плідно працює і депутатський корпус, до речі, якого на сьогоднішній склад налічує 30 чоловік. Незалежно від кольору і приналежності до партійних осередків, депутати працюють для того, щоб у нашій громаді жилося краще. Ми не дивимося на те, що на фінансуванні з нашого бюджету не знаходяться школи, лікарня і так далі. Ми всіляко допомагаємо. І нашій лікарні за цей останній час дуже багато зроблено допомоги нашій лікарні, також нашим школам. Не забуваємо і про музичну школу, то робимо для того, щоб дійсно у нас все можливо виходило тільки на краще. Хочу також повідомити про те, що йде повним ходом будівництво школи номер 1. Хай це і довгобуд, але за останнім часом, за останні 2 роки ми фактично зрушили із того стану, коли школа стояла пусткою. Зараз практично блок Б вже готується до завершення і здачі в експлуатацію. На останній нараді на школі було прийнято рішення, що все-таки ті кошти, які достає для того, щоб добудувати цей блок, або добудувати, я думаю, це головне, обов'язково, щоб там був харчоблок, тому що школа номер 1 у нас у цьому плані є проблемне питання. Прийнято рішення все-таки добудовувати харчоблок і вже на 1 вересня наступного року, щоб вже ввести блок Б, це діти молодшого віку, обов'язково із своїм блоком харчування. Це поліпшить і якість навчання, і я думаю, всі батьки з радістю отримають задоволення від цього плану, який плануємо спільно із управлінням капітального будівництва облдержадміністрації. Також хочу приємно відобразити те, що за останній час наші люди з розумінням відносяться до подальшої долі свого житла і всіляко сприяють тому, щоб якимсь чином покращити його і обслуговування, і мати можливість економити кошти на утримання будинків і прибудинкової території. Хочу відобразити головним чином це перехід великої кількості нашого населення на індивідуальне опалення. Це зменшить і їхні витрати, і дасть можливість у будь-який час мати автономне опалення незалежно ні від кого.
Хочеться також відобразити те, що все-таки в місті у нас будується багато торгових точок. Це радує те, що ми все-таки розрубали той Гордіїв узіл, який довго не давав місту нашому розвиватися у галузі торгівлі та побутового обслуговування. Крім цього, що будується і у нас у місті і велике підприємство, це великий зерноелеватор, потужність якого більше 600 тисяч тонн сировини. Все-таки це потужний об'єкт, має можливість і залучити додаткові робочі руки, тому що, ви знаєте, після зупинки спиртового комбінату люди залишились без роботи, і тому зараз це як вихід із даної ситуації, щоб мало-мальськи заробити десь якусь копійку. Об'єкт росте, об'єкт будується, облагоражується та територія, яка до цього там пусткою стояла і мала можливості непривабливим виглядом спонукати до неприємних речей з боку екологічних проблем, тому що дійсно наше місто екологічно проблематичне. У цьому році введено в експлуатацію 24-квартирний житловий будинок в самому центрі міста. Це наш довгобуд, будинок колишнього заводу сухого знежиреного молока і масла, який зусиллями усіх, я в тому числі беру і міської ради, і адміністрації обласної, все-таки спільними зусиллями було введено в експлуатацію, і там поселилося 24 наших мешканця. Приємно також, що у місті є ще один довгобуд, це 97-квартирний будинок вулиці по проспекту Миру. Це питання теж озвучене нами перед керівниками виконавчої влади вищого рівня, і вже є попередні домовленості, що найближчим часом вирішимо проблему і цього будинку. Він підлягатиме добудові і, можливо, як все здійсниться відповідно до тих положень, які ми розробляли. Знову це буде молодіжне будівництво. Я думаю, молодих сімей у нас багато, і ми з радістю констатуємо, тому що якщо є можливість їм надати таке житло під ті соціальні гарантії, під малі відсотки, під зменшення плати, то це добра річ. Завжди допомагаємо і нашим будинкам культури. У нас їх два. Це на масиві Бресі і тут на масиві колишнього цукрозаводу. Ті заходи, які ми плануємо із нашими працівниками, завжди входять у план святкування, і в тому числі і заходів і районного масштабу. Нас завжди запрошують, наші колективи ніколи не відмовляються. І приємно те, що фінансування, яке ми здійснюємо, все-таки дозволяє утримувати ці заклади і мати можливість Отримувати не тільки матеріальне, казав те, що в іншому варіанті вважається головним, але інколи і духовне, тому що без нього нікуди. Хочу привітати усіх мешканців, усіх, хто безпосередньо вийшов з нашої громади, зараз мешкає в інших регіонах, із цим великим святом. Вважаю, що наше місто, як колиска, як мала батьківщина, повинна завжди залишатися у нашому серці завжди рідним і близьким, тому що це наша домівка. Бажаю всім щастя, здоров'я і всього самого доброго. Хай щастить!